Друзі, усім привіт! Так, згадала сьогодні Мар'яшку. Коли ми там в неї були, вона казала: Таня, надінь перчатки, бережи руки. І я пригадую, я тоді з Києва приїхала і в аптеці купувала отакі перчатки. Тому що дійсно руки так пересихають, начебто там, ну що ти там робиш, а тут те почистила, те помила, те ще раз помила, там протерла, там то-то-то. І дуже пересихають руки. Думаю, ні. Обід будемо готувати разом. Але ж спочатку одягну перчатки. І поки одягаю перчатки, хочу там відповісти на одне запитання. Чому я так часто і кажу, що економимо світло, показую, як економимо світло і ще щось. Типу, шукаєш чи контент, чи хочеш показати, як все погано. Дудки вам, у нас нічого не погано, ми віримо в добре, це, ну, коротше, так само. Я показую своє реальне життя. І чому я за світло кожного дня кажу, тому що, знаєте, якщо б це ти почув по телебаченню чи прочитав повідомлення про те, що потрібно там економити світло, ти получив це як інформацію, отримав як інформацію, це одне. <laughs> А якщо ти з власного досвіду знаєш, чому це потрібно робити, то ти кожну хвилину про це думаєш. Так, борщик у мене сьогодні буде з м'яса, свининка вирізка. Я так порізала на шматочки. Так, цибульку вже можна дістати. Що таке? Йо-моє. Так. <clears throat> Цибульку я дістала, м'яско вже майже годину в мене кипить. Ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата.
Так, бурячок я порізала. Достала вже моркву, хай розмерзається, перчик болгарський, картопля, чеснок. Зараз буду обжарювати бурячок, бо хочеться такий смачний борщик. А, ще баночка з-під гарчиці. Думаю, ні, не буду викидати. Бачила, як роблять свічки, ватку отак от кладуть сюди і фітільком крутять, і заливають олією, і кажуть, отут дирочку роблять, отак закривають, фітільок сюди просунули, і кажуть, що така свічка може бути. Ну, я думаю, це скло, воно ж якось так накаляється. Думаю, ні, може під спеції собі залишу, етикетку цю зніму, бачите, і буде класно. Ау, щось в мене все з рук валиться, коротше, як завжди. Так все добре починалося. Ну, я недовго, так, 2-3 хвилиночки і все. Так само і картоплю. Швиденько, швиденько. 2-3 хвилиночки. Я не знаю, якийсь особистий такий вкус виходить. Так, бурячок вже тут, вже закипає. Прикрутили, кришечкою накрили. Ай, молодець. Ну, сам себе не похвалиш, фіг хто це зробить. Тому, <laughs> як ото кажуть, почни поважати сама себе, і потім інші підтягнуться. Це точно. Сама себе давай. Вихваляй тут, яка ти гарна. Ну, а що ні? Гарно. Та такий борщ швидко вариться. Головне м'ясо зварити і все. Так, уже чесночок порізала, лаврушка, томатик. І зараз піджарочку зроблю. Потім томатик додам, капусточка і все, борщик і готовий. Ми поки що без світла, ну, буде видно. У мене підгоріла зажарочка, лучок трошки. Ну, трошки я там стояла, ювелірною роботою займалася. Бачите, такий борщик виходить. Тут уже все, і бурячок, і зажарочка, лаврушечка, все гаразд. І залишилося тільки порізати капусточку. Зараз буду різати, але ж її забагато. Тому я поріжу її всю, як вона є. І та, що залишиться, заморожу. Казали дівчата, що заморажують, і потім, коли потрібно, дістали, і вже є. Ну, порізана по порціям. Тому зараз буду так. Чи дадуть світло, чи не дадуть, але начебто зараз іще так видно.
Та-дам! І наш борщець готовий. Зараз капусточка тільки-тільки закипить. Щось я сьогодні неуважно. Нічого, і це пройде, завжди так не буде. Зато скільки у нас борщу українського буде. Та-дам! Все, щас хай закипить. Думаю, що воно не кипить, а я ж уже не про те думаю. І зараз цю капусточку доріжу. Так, пробачте, світло ще не дали нам. Хочу сказати, сьогодні не мій день, що я за хазяйка. Головне, що перчатки наділа. Так, стосовно перчаток. Я в аптеці купувала блакитні такі були і білі. Білі класні, а оті, що блакитні, вони якось тин-тин, і вони якось рвуться. Ні, то таке, не витрачайте кошти, а різниця там була невелика. Щось якісь 5, блакитні були 5 гривень, а ці були 7 за пару. Так, почала різати капусту. Різати то добре. Думаю, на дошці вже не поміщається, язик заплетається, все з рук летить, капуста по всій хаті. Я її в пакет, вона <laughs> випадає з того пакету. Я не знаю, з рук все валиться. Нічого, бувають і такі дні. Так, тут що? Тут вже чи ще? Вже чи ще? Чи що я кажу? Боже, хай Бог. Ні, то я так. Ні, вже хватить. Готовий борщик. Немає світла, тому, ну, хоч якось воно видно. Я не можу сказати, що я нашинкувала або порізала капусту, бо я її нарубила. Нарубила. Ну нічого, так от, нехай світло дадуть, тоді я вже в морозилку полізу. А вчора я купувала ось таке м'ясо, воно вже мариноване. М'яско стегна, 20 хвилин, ну, коротше, скільки готувати. І які тут спеції, я зараз вам крупно покажу. Робіть скріншот, якщо це цікаво. Бо тоді я брала курочку, то класна була. Так, сковорідка вже нагрівається, Таня вже остиває. <laughs> Так, звиняйте за таку картинку, але в країні війна. Отак от і буває. Мене дівчата запитували, як я себе заспокоюю. Ну, по-перше, то прогулянки, там природа, бла-бла-бла, це зрозуміло. В мене є одна така справа, яка мені допомагає. Я набираю так воздуху, і потім, коли я його видихаю, я посміхаюся і починаю щось казати. І так воно мені допомагає. Так допомагає позитивні відео записувати для вас, тому що це вже перевірено неоднократно і не тільки під час війни. Раніше були ситуації, коли потрібно було посміхатися, коли хотілося плакати. Були такі ситуації. І тоді в мене таке вироботалось якось так. Тому я й кажу, сковорідка накаляється, Таня остиває. Ну так. Привіт, мої дорогенькі. Це наприклад. Так, скільки я считала, я вже не пам'ятаю. Я сьогодні нічого не пам'ятаю, так що звиняйте. Раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, мабуть, 7. Десь так. І зараз 10 хвилин з одної сторони, потім 10 з іншої. <laughs> Так ми з вами ще не готували. Ау! Я кажу, ні, то нормально все, нормально, робочий процес, не накручуй себе, бо ти вмієш, в тебе так добре це получається, ти в цьому спеціаліст, Таня. Накрутити, зробити проблему, потім мужньо її вирішувати. О, це так, Таня, це про тебе. Тому ляпнула, так і ляпнула там на пол що-то. Нічого. Де воно там? Нічого і не видно. Ха. Ось такому я ходжу. Привіт. А, ось ляпнула. Нічого, помиємо. Я ж кажу, що не мій день. Підгорає, підгоріло дуже. Ну, світла ще немає, тому і так видно. Такий якийсь домашній влог у нас сьогодні з підгоранням. Ой. А, нічого, нічого, хай 5 хвилин трошки зараз воно так підсмажиться. Тоді я переверну на той бік, добавлю водички, і водичка, може, трошки поприбирає.
Оце наготувала, хоч борщ є. Ні, ну я думаю, що я врятую курочку, яка підгоріла. А на гарнір у нас буде або гречка, або рис. Перчатки вже зняла, руки такі класні, хоча дуже багато чого мила. Тому бережіть руки і оце, хай воно буде саме найгірше в нашому житті. Нічого. І все буде добре. Вже темніє, світла ще немає, тому буду закінчувати свій влог. У такий обід, ну що ти зробиш? Нічого. Все буде добре. Обов'язково.